Був суд, побої, муки і плювки. На святість і любов всі сили пекла. Вінок терновий на чолі, стікала кров з хреста свята, ще тепла. Він був замучений, побитий і на хресті розп'ятий у ганьбі. Довкола натовп гув несамовито: зійди з хреста, допоможи собі. Голгофа, хрест, розп'яття на хресті, розбійників обабіч розпинають крізь біль, слова, благаючи святі, прости їм, Отче, роблять, що не знають. Гриміло небо, в горах струс та шум, завіса в храмі навпіл розірвалась, померкло сонце, щоб наругу цю не чуть. Так люто смерть сміялась, звершилось, тихо мовили уста, останній подих і останнє слово, але розп'яття Господа Христа у світі цім було не випадково. Він все стерпів, наругу, біль і муки. Святий Господь віддав життя за нас. Ось на хресті святі простерті руки, Він цілий світ своєю смертю спас. На третій день на острах фарисеям, священикам, що сина розп'яли, апостолам на диво всім юдеям, згорнула вістка весь Єрусалим. Христос воскрес і не на день, навіки. Він Божий син, з Отцем створив весь світ, в його руці душі нашої ліки, в його словах життя святий мотив.
У всіх нас радість, радість незбагнена, душа на крилах лине до небес. Ми в радості своїй благословені. Наш Цар, наш Бог, Ісус Христос воскрес! Христос воскрес! Воскрес наш Бог Спаситель, що може радість цю в душі згасить? Христос воскрес, щоб вічно з нами жити і бачити могли Його у кожну мить. Я з вами до кінця земних доріг іду місце готувати в домі Отчим. О, хто себе у святості зберіг, він всіх зустрічатиме охоче. Що цього світу біди і напасті порівняно зі славою Христа? Христос воскрес, яке безмірне щастя! Воістину Ісус Христос воскрес! Амінь.